І всім привіт, друзі! З вами я, Даніл, і це третя частина, і я думаю, остання. Вже не хочеться грати на Diamond World. Ну, просто вже не дуже хочеться грати на Diamond World, тому я не знаю. Може, буде ще четверта серія, але не знаю. Поїхали! На початку я взяв книжку на елітну шахту і пішов на саму елітну шахту. І там почав майнитись. І зараз ви можете запитати: Даніл, звідки в тебе 500 мільярдів? А сталося це так. Брат заходить на сервер, і йому якимось магічним образом видався 1 трильйон. І він мені скинув 500 мільярдів, і тому і зараз я почав ці 500 мільярдів тратити.
І максимальна шахта, яка мені була доступна, це лід 1. А потім, раз в мене вже був етап 3, я міг знову вкачати броню і вже на один раз. Тому потім я вкачав броню до кольчужної, а потім вже до залізної. Потім я згадав, що раз в мене такий великий рівень, я можу піти з братом рейдити данж, тому що в нього ж теж був великий рівень. Але так не вийшло, тому що чомусь цей данж в мене і в брата не хотів відчинятися. Я почитав трохи у інформатора про ці данжі і дізнався, що треба якийсь ключик. Цей ключ можна дістати, якщо твій клан захопив якогось боса. І з цього боса може випасти цей ключик. Але я хоч і в майбутньому захопив боса, але про це не написалося, що я його захопив, і взагалі мені нічого не далося, тому клан мій не зміг зарашити данж. Потім я захотів знайти як цей артефакт, чи як це колекцію я хотів знайти, але за все це відео я хоч і копав дуже багато раз і на коралах 1, і на мертвих коралах 1, і на мертвих коралах 2, і 3, мені взагалі нічого не випало. А так ось, і я потім знайшов на коралах якогось челіка і вбив його. Він прийшов, постарався мене вбити, я знову його вбив. І так я його вбивав, поки він не образився і не пішов. Більше я його ніколи не бачив. Потім з кейса мені випало заспавнити якогось боса черв'яка, я його заспавнив і вбив. Ну, мені випали гроші і все.
А потім почалася моя серія вбивання босів. На початку я вбив боса слизня, потім я вбив боса Кригіора, і не просто я його вбив, я його вбив на 100%. Тобто я його наніс йому ударів більше, ніж всі гравці, які його били. Але чомусь не показалося, що я його типу захопив. Потім я вбив боса павука, потім знову вбив Кригіора, потім я вбив боса голема якогось, не знаю якого, просто голема. Потім я вбив смерть. Не знаю, як можна вбити смерть, але я вбив смерть. Потім я вбив Вендіго. Потім я вбив боса Кошмар. Це був справді кошмар. Добре, добре, годі вже цих босів. В мене вже голова від цих босів крутиться. Давайте підемо на арену, там, де є моби, тому що я її розблокував. На цій арені спавняться моби, яких треба вбивати. За те, що ти вбиваєш мобів, ти прокачуєш левел, за те, що ти прокачуєш левел, тобі дають винагороди. Ну, я трохи їх повбивав і пішов.
Після того, як я повбивав мобів, я пішов рибачити. Повилавлював трохи риб і все. Добре, друзі, на сьогодні досить. Я не знаю, чи зайду я ще колись на Diamond World, але може колись я зайду. А на сьогодні я, як сказав, досить. Дякую всім за перегляд і всім пока-пока.